У Черкасах модернізували роботу в системі «Прозорро». Напередодні владці призупинили своє рішення про запровадження електронних закупівель в місті. Відтак зняли необхідність проводити закупи на суму у понад тридцять тисяч через прозору систему. Бо та, мовляв, гальмувала роботу у комунальних закладах. Мої колеги збирали думки освітян та медиків щодо нововведення. Більше у сюжеті.
Принтер ось стоїть уже більше місяця, не працює, ми нічого не можемо надрукувати, тому що немає картриджа до нього.
Окрім відсутності картриджу, ще обідрані стіни та проблемні світильники. Причина такого простою, пояснює директорка садочку, у неможливості виконання заявки, бо подібних із інших закладів освіти не назбиралося, аби оформити єдину заявку на здійснення допорогової закупівлі через «Прозорро». Усього ж за час дії рішення направили прохань на двадцять позицій. Жодна не втілилась матеріально.
Заявки ми спрямовували із серпня місяця, коли централізована бухгалтерія нам дала команду. Це були різноманітні товари, такі як і для ремонту, це шпалери, клей, сатин, гіпс, цемент, сантехнічні засоби для ремонту сантехніки, от, папір для друку.
Така проблема, переповідає голова Асоціації директорів шкіл міста, в усіх освітніх закладах. Хтось лишився без ремонту, дехто навіть банально без паперу. Скасування депутатського рішення про закупівлю з допорогами, переконана Тетяна Скорик, розв'язало їм руки.
Директор двадцятої школи Людмила Богданівна, в неї були проблеми з закупкою крісел для актової зали. Там сума була сто тисяч. І це вже була проблема, вона їх закупити не могла. Тепер не виписано, що нам треба все це скидати у централізовану бухгалтерію. Якщо мені треба придбати на двадцять п'ять тисяч якусь річ, я її можу придбати, ну, виконавши процедуру через казначейство.
У медзакладах, зізнаються лікарі, ситуація була більш гіркою. Там по кілька місяців доводилося чекати прального порошку та найгірше, говорять, до півроку могли не надходити ліки та вакцини.
Повинен бути такий менеджмент в лікарні, щоб лікарня була як е, м, самостійне підприємство, розумієте? Є потреба е, в якомусь медикаменті, раз його купили. Не чекаємо тендер два місяці, тому що або зробіть так, зробіть прозоро, зробіть, ну, тобто нам же ж не важливо, як це буде. Мені важливо, щоб у мене було чим лікувати людей, щоб були якісь мінімальні е, матеріальні ресурси.
Посадовці констатують, таких скарг надходило десятками. Напередодні ухваленого рішення навіть отримали листа, у якому головний лікар поліклініки попереджає, якщо допороги не скасують, той закриє ортопедичне відділення.
Ризикувати зараз, встановлюючи ці допорогові суми і не проводячи тендери, ми не можемо.
Ризикувати життям і благами наших е, черкащан, наших людей.
На радикальний крок щодо скасування рішення про здійснення електронних закупівель депутати не зважилися. Нині його призупинили до квітня наступного року.
Прозорро буде, але буде воно працювати згідно чинного законодавства, публічних закупівель, згідно, це означає про те, що всі роботи будуть виконуватися з порогом за півтора мільйона гривень і закупки та послуги за двісті тисяч гривень, так як проголосували народні депутати. Все.
Я вважаю, що Верховна Рада повинна один раз і назавжди прийняти закон, і всі повинні діяти по закону. На жаль, питання більше в політичній площині воно переведено, чим у економічній.
Посадовці пояснюють, цей період буде можливістю визначити реальну ефективність прозорих закупівель. Доти ж кожен структурний підрозділ та комунальне підприємство зможе працювати у звичному режимі, закуповувати товари самостійно за власними потребами.